Тут відбувається воркшоп з анімації, на якому люди, які, ну, в принципі, не, не дуже відносять себе до творчих професій, можуть навчитися створювати анімацію з нуля. В різних техніках, в різних форматах, в різних колективах. Хочеш малювати, можеш спробувати. Не, вважаєш, що не вдалося, на тобі пластилін. З пластиліном щось не, не, не заходить. Можна зробити колаж або використати якісь інші техніки. Тут у кожного щось вийде, все вийде, і не буває такого, що мультфільми не вдавалися. Ну, жодного разу ще такого не було.
Наш головний персонаж, Камінчик Микола, він уособлює тих наших незламних співвітчизників, котрі зараз залишаються, на жаль, на окупованих територіях. Нашого камінчика звуть Микола. Власне, довкола цього <laughs> розгортається наш сюжет. Ми хочемо показати, що ми коло них. Навіть якщо зараз ми знаходимося на підконтрольній українській території, вони поки що ні, але ми все одно коло них.
До кінця року кожен місяць, один, два, три тренінги на місяць обов'язково буде проводити Халабуда, тому треба бути підписаним на їх сторінку, слідкувати в Фейсбуці хоча б, слідкувати за анонсами, подавати заявки, і на якісь з тренінгів точно можна потрапити. Я думаю, що навіть на два. Це не тільки для дітей, це дуже важливо для дорослих.
Вже підходимо практично до розв'язки нашого фільму. Так, оце наш такий <laughs> сценарій імпровізований. Ну, у нас про те, що про те, як Януш, це, ну, взагалі польська сім'я, польська родина, вона вирішила допомогти українській родині. І зараз от ми переходимо вже до цих вирішальних сцен.
В цілому мені подобається малювати, так можна додати більше деталей, ніж якщо ліпити з пластиліну, тому я обрала цю техніку, хоча так, це довгенько виходить. Ця тема мене зацікавила, бо я, в принципі, люблю мультики і придумувати різні історії. Зараз, мені здається, досить багато з'являється анімацій, анімованих кліпів на тематику війни, на тематику перемоги, які надихають і все таке інше. Мені здається, це зараз на часі.
Я сама була учасницею аналогічного тренінгу з анімації і прожила це все на собі в Бердянську. Для мене це було декілька днів такого ретріту. Це було ще до такої повномасштабної війни цієї фази, і мені це було дуже помічним. Коли ти розминаєш пластилін або коли тобі дають е, кольорові олівці, тобі прокидається ось цей внутрішній е, підліток або внутрішня дитинка, і е, тобі стає легше е, проявляти себе в чомусь, не лише в словах. І це допомагає тобі вже потім розкриватися на словах.
У нас є можливість зараз дізнатись про різні міста, про різних людей, Ми всі повернемось додому, ми сподіваємось, скоро, і там ми зможемо взяти найкращий досвід. От зараз у нас час брати цей найкращий досвід. Для цього треба якось його діставати. Треба спілкуватися з людьми, треба вставати, йти на тренінги, записуватись на воркшопи, на якісь дискусії, на дискусійні клуби, на групи підтримки. От все, що, все, все, на що вистачає часу і сил, треба обов'язково записуватись, відвідувати і брати найкраще для, для відновлення своїх міст, своєї країни.
Халабуді в Запоріжжі вона мала з'явитися, ми це розуміли. Нам є чим похизуватися, саме головне – це команда, яка навіть збільшилась тут у Запоріжжі.
Було дуже важливо відчути, як тут місцеві мешканці будуть нас сприймати. І чи є ось це суворе розділення на маріупольці, запоріжці, не знаю, люди там з Бердянська, чи люди з Мангуша, чи ще звідкись. Нас дуже тепло прийняли, так як ми відкривались в Маріуполі майже шість з половиною років тому. В нас була така тепла, я би навіть сказала, сімейна атмосфера, тому що приходили такі друзі, друзі друзів, знайомих. То і тут прийшли незнайомі тобі люди, але з такою величезною підтримкою і спільними цінностями. Напевно, те, що ми транслюємо в своїх соцмережах, привело якраз до нас тих людей, яких би ми хотіли в першу чергу бачити, і в яких є той запит на те, що ми можемо дати, на наш досвід, на наших тренерів і, в принципі, на цей простір, який вільний, відкритий для всіх, для співтворення і розвитку.
Нам тут дуже комфортно. Намагаємось надавати і гуманітарну допомогу, і психологічну, арт-терапевтичні заходи, підтримати якось людей. І, звичайно, ми запрошуємо вже і мешканців Запоріжжя до нас, бо треба нам вливатися в вашу громаду, та, та, та. Ну і в синергії щось робити, та, корисне.